There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would.
I would. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love.
Привіт, дівчаточки! Покажусь вам вперше в цьому відео. Так от, з розмовними такими шматочками відео. Хочу розповісти вам, що у мене сьогодні чотири клієнтки. Сьогодні у нас середа, дванадцяте лютого. Сьогодні чотири клієнтки. А завтра, післязавтра я вихідна, бо у мого чоловіка чотирнадцятого день народження. У всіх день закоханих, а у нас день народження. Ну, в принципі, одне іншому не, не заважає. Тому я ці два дні вихідна. І <clears throat> п'ятнадцятого я працюю в суботу, а шістнадцятого я знову вихідна, тому що шістнадцятого до нас прийдуть батьки чоловіка, привітати чоловіка. Тому треба також буде мені цей день на приготування. У мене дуже багато завтра хатніх справ. Можливо, щось вам познімаю, розбавлю такою звичайною жизнью, життям звичайним за лаштунками манікюрної роботи, тому що в мене світ не крутиться тільки навколо нігтів. І покажу вам таку свою звичайну буденність. Завтра мені ще треба сходити по продукти. Треба закупитись на неділю. І, коротше, з'їздити треба в магазин. І не тільки. <laughs> Тому я ж кажу, справ дуже багато. Я ще така запухша якась, тому що, по-перше, що я дуже довго спати стала, хоча лягаю в одинадцять десь. І печуть очі. У мене є краплі ось ці для глаз, щоб очі не... від синдрому сухих очей, оці каплі. Але вже треба купити нові, там вже Срок істікає, і треба купити нові. А які не знаю, я не хочу знову ті, там така баночка погана. Коротше, треба щось шукати і взагалі сходити до цього офтальмолога. У мене тут лікарня просто під боком. До мене ходить медсестричка з... якраз медсестричка офтальмолога. І офтальмолог, офтальмолог приймає у лікарні частно. Ну, не тільки дітей, бо в мене дитяча лікарня. І, блін, мені так лінь сходить, хоча це зовсім недорого. Мені просто лінь. Там у них якийсь апарат, який вони перевіряють очі. Мені здається, що в мене впав зір. У мене завжди був ідеальний зір, але поки я навчалась в коледжі, він в мене на став нуль дев'ять упав на одну позначку, так? І мені здається, що зараз він іще впав. Я те нормально бачу, але коли я працюю, в мене починають пекти очі, і я помічаю, що на френчі я е, щурюсь, щоб чіткіше його намалювати, от щоб таку чітку лінію провести пензликом, я отак починаю щуритись, ну, напрягати очі. Це ж, мабуть, значить, я вже не бачу. Ну, у мене трохи пливе воно все, тому треба перевіряти зір. Ще сходила до своєї Анюти на нігтики. Зробила такі зацілований пальчик. Ну, кутикула суха, бо пройшло вже декілька днів, а я кремом не користуюсь. Такий, давно такий колір не робила, така пастелька. Це Moon. Отакий номер. Я ходила зі своїм лаком. В мене його майже ніхто не використовує, а мені прям захотілося. Ну, він красивий. От я не знаю, от чогось його не помічають. Можливо, на весну. Отут він у мене. Взагалі цю палітру мало хто бере з такими прям нюдовими відтінками. Кому хочеться нюд, вони беруть ось цю. В принципі, мені то легше. Але лаків жалко. Ось він, здається. Ось. Ну, симпатичний же, але якась на тіпсі, мабуть, їм не подобається. Возьму зараз отак от. І хай висить. О, щоб перший висів. І ось це треба прибрати, бо він мене вже достав. <laughs> Цей колір. Всі його обирають і все. О, пойдет. Знаєте, що я знайшла? Я колись вам показувала коробочку, що в мене м, пусті баночки я туди кидаю зачем-то. Ну, кидала. Зараз такого вже не роблю, зараз одразу все викидаю.
Хочу викинути цю коробку та показати вам, що в мене тут було. Тут, в принципі, багато що мені подобалося. Та тут нічого цікавого, ну, можливо. Так, дуже багатенько баночок від Діс. У мене їх було багато. Це Old Rose, ну, ви бачили цей колір. Я ним, я, я знімала, коли ним користувалася, пам'ятаю. Такий він дуже ем, під натуральну таку нігтєву пластину дуже гарний. Це, до речі, із нових, коли я замовляла, це не стара баночка відносно. І е, тоді ще в них були нормальні гелі. В принципі, я гелі Діс завжди любила, але зараз з ними щось таке, ой, щось таке з ними зробили, що вони як, вибачте, як соплі. От у мене є, зараз покажу. <clears throat> Ой, відкрився. У мене є лавандовий. По-перше, він не такий гарний колір, як на палітрі був. І він, я не знаю, як вам передати цю консистенцію, де мій пензлик. Але ну він реально. Так, а ну, сфокусуйся. От його якось набрати неможливо. Він такий, ну, ще на відео непогано. Це ще не ще підгуз трошки, бо холодно. От на відео він непогано виглядає, але як починаєш ним працювати, його то, то крутиш, крутиш тою кісточкою, воно тянеться, він якось розподіляється так по-тупому. От не так, як раніше. Раніше у них були набагато кращі гелі. А зараз щось таке сталося, мені прям не подобається. Вони щось змінили в них. А раніше були такі класні, типу, не знаю, з чим сравнити, як Сілкар, якось з Фурман я замовила, оце така консистенція мені подобається. Ну, якщо ви розумієте, про що я, бо я <laughs> не можу прямо описувати оцю консистенцію, там, типа, не знаю, для мене це соплі. То оцей ще Old Rose був нормальний. Hot Pink також дуже популярний, я його рази три-чотири замовляла. Зараз уже, я ж кажу, не ризикую, але це гарний рожевий колір. Ой, шерсть. Ну, тут його навіть і не видно, хоча трошки видно ось. Дуже красивий колір був. Так, далі, давайте вже по гелям. Бежевий також дуже подобався моїм дівчатам. Ну, я зробила самозаміс потім схожий, тому. Але дуже чистенько обирала, я не знаю, щоб там видно було. Бежевий. Тоже із старої колекції, можна так сказати. Dark Pink. Dark Pink у мене і зараз є. От Dark Pink в цій баночці був нормальний. Ще той, який мені подобався. А в нових уже баночках А, мені не подобається. От у мене зараз нова консистенція. Оце старий, а зараз в мене нова, і він такий. Він, він при опилі такий мені не подобається. Він якийсь такий. Не можу я пояснити. Не подобається він мені і все. Друга консистенція. Я не люблю таку консистенцію. Так, далі. Опустюсь трошки, бо щось я дуже високо. Далі. Уна Super Shine, ну це в мене завжди, і це в мене ось, ось іще одна така ж баночка. Біль... Більше, да? Ні, так. Скільки тут? Більше, тут п'ятдесят. Така ж баночка зараз полетить також в мусор, тому що дуже швидко у мене закінчується цей топ, але він класний. У мене дівчата е, питають, що це за топ, який так блищить. Оце він. Далі такий був топ Global Fashion. Це взагалі мені мама його дала. Я навіть не знаю, чи продає. Хоча ж продається Global Fashion. Дуже красива баночка, але не більше. Він береться кратерами тупо на всьому. Стираєш липкий, ну в мене так. Стираєш липкий шар з кольору, ідуть кратери. Не стираєш з кольору, також ідуть кратери. Ну, він такий конфліктний, але баночка дуже класна. І, блін, і баночку не вичистиш, мені та кісточка подобається. Або кісточку заберу зараз. Мабуть, так і зроблю. Кісточку можна витерти. <laughs> Так, далі. Далі, що вони? Топ від е, Діс. Також декілька разів його заказувала. В принципі, непоганий, але він е, з такими темпами, як у мене закінчується, для мене був дороговатий, тому подобається така синтетична. Пензлик синтетичний. Рабер-база від Діс. Сказати, щоб я її прям так використовувала, дуже довго у мене ця баночка була. Звичайна рабер-база. З приводу носки шістдесят на, на сорок, я б сказала, шістдесят відсотків так. Ось ще один топ. Дві баночки. Чорний Magic Touch і білий, страшний, дівчата, Magic Touch. Е, якийсь час я купувала тільки Magic Touch для френчу, ну і чорний. Але потім спробувала ці, господи, як вони називаються? Стефані. І мені Стефані зараз подобається більше. Е, можливо, так, якщо я візьму Д Н К білий, там, чи якийсь там такий, е, е, чи луну білий, то, можливо, буде і краще. Але поки що мій фаворит з білих — це Стефані для френчу. Бо, ну, в принципі, він і лягає в один шар на нігтику, але білий тяжко викрасити. А чорний — це прям Стефані, це любов. Наразі, можливо, потім знайду ще щось краще. Тому що в один шар ідеально на довгих, на тонких, ой, на коротких. Просихає в моїх лампах, все чудово, ні разу я сирий чорний не знімала.
Тому такі вже не купую. І тут чорний в Magic Touch не одношаровий він. Потім, це колись взагалі була моя помилка. Це матовий від Люкстон, якщо я правильно читаю, бархат, якоби. Але цей бархат тупо не просихає. Він такий дуже... Ось, оце я, в принципі, таким його вже і купила. Я купувала в нашому магазині, і у нас ми з Анією замітили, помітили, що в цьому магазині останній час щось таке робиться. Вони часто відкривають, відкручують ті баночки. Аня мені казала, що в неї топ з крупінками був. Ну, коротше, вони ж постійно це його крутять туди-сюди, всім показують. Навіщо? Непонятно. Ну, в общем, отакий матовий я купила колись. І він тупо не сохне. Отвратительний. Я не знаю, чи, можливо, це в них уже якийсь такий він був. Тільки дата виготовлення, я думаю, можливо, просрочений. Або в них такий якийсь, або я не знаю, ну він просто отвратительний, він не висихає, залишаються полоси, і скільки ти б його не сушив, полоси ті будуть. Витираєш, ну, просто витираєш, бо думаєш, можливо, це там якась ліпкость вилізла. Він все рівно ужасний, він відходить від кутикули завжди на отаке на розстояння. Ну, зараз, до речі, з матових у мене Уно, це я на фурмані замовляю, це, ну, китайський Уно. На фурмані замовила, у мене матовий, це непопулярний дизайн, я його замовила, і він шикарний матовий. Він бархатний, він не такий матовий, як, знаєте, є бархатний матовий, а є такий сатіновий, чи як це називає, ну, я в цих словах не дуже сильна. Цей звичайний, він прозорий, красивий матовий лак, <laughs> матовий топ. Тому не бачу, і це якийсь дорогий був, я пам'ятаю. І що, і в мене тут баночка, яка лежить ще з двадцять другого року, Milky Pink. Ну, такий. Також нормальний на той час був. Отакі справи. Я дуже ще багато чого викидаю. І туди я не кидала. Ну, але нічого. Покажу вам, якими гелями я користуюсь. Це я собі наливаю, мене питали, це Рокс, <laughs> бо червона баночка. Ні, дівчата, це Сілкар білий, у мене літр, і я його наливаю собі в таку сто мілілітрову баночку просто. А, так, Сілкар у мене це на постійній основі. Потім це в мене Сілкар дуже подобається.
А, такий сілкар. Боже, вони такі пильні, виявляються. <laughs> Треба протерти. Milkshake, Milkshake Lilac. Подобається також. Е, другий я викинула, вам показувала. Не лед серії. Ось в мене Валерії є один. Е, з цими, з блискітками, з петалькою. Тоже симпатичний. Стефані Желе. Оце, до речі, зараз піде. Не зараз, але скоро піде в мусорку, бо тут вже нічого немає. Зараз. Бачите, там прям я вже со стінок зішкрібаю. Мені дуже сподобався цей гель-желе. Е, дівчата, порадьте мені ще якийсь гарний гель-желе, будь ласочка. Е, хочу спробувати, бо Стефані класний, але маленький об'єм. Тут п'ятнадцять мілілітрів. Маленький. У мене є ще один отакий, але мені треба прозорий. Далі, це в мене е, мій цей діс. Ой, господі, діс. <laughs> З Фурмана. З Фурмана вони мені зараз подобаються. Це Фурман, це Фурман. Це в мене на розлив е, цей Сілкар Dark. Ви б знали, він у мене, мабуть, роки два вже. Його особо ніхто не використовує. Темний колір. Диск Dark, Діс Dark Pink, це я вам показала. Лаванда, це я вам показувала, це також Фурман. Діс, Діс. Оцей, до речі, Діс прозорий, він дуже густий, і я ним роблю об'ємні дизайни, об'ємні оці е, всякі там волни. Оце, що я не пам'ятаю, що це за колір. Так, це в мене самозаміс мій. Це також е, цей Фурман. Це мій самозаміс такий нюдовий. Це теж мій самозаміс. Самозаміс на основі сілкара молочного. Це теж на основі сілкара молочного самозаміс. Пудра акрилова. І це Фурман е, молочний. Я його, до речі, дуже любила, поки я не купила собі е, літр сілкару. Так, зараз відкрию. Там його трішечки ще є. Але я не знаю, якщо вони не змінили цю состав, то можна брати. Це чумацький шлях. От мені він прям подобався. Такий плотний, молочний. Це всі мої гелі. Я ще хочу зробити самозаміс в такій якійсь, в такій манюсінькій баночці, сірий. Такий молочний сірий. Дівчата просили під френч хочуть. Що я вам хотіла розказати ще в минулому відео, але забула, що ось ці фрези, які я вам показувала з Фурман, ось ці дві, саме цієї форми, вони не відцентровані. Вони вібрують, б'ють по нігтю. Ну, коротше, Користуватись ними неможливо. Так, стоять ото. А всі інші хороші, всі інші фрези для зняття. А для кутикули е, плам'я я одне викинула, воно було лисе. Зовсім. От я пиляю, воно не пиляється. Я одразу при клієнтці викинула, та і все. І в мене ж тут є мої... Ось я простерилізувала свої старі фрези і просто взяла одну звідси. Стара фреза пиляє краще, ніж нова. Відпрацювала я з двома клієнточками. Була одна за одною, бо з першою я робила дві годинки. Там на референсі були ще золоті на середньому пальчику, здається, золоті такі елементи, але в мене не відпечаталась фольга. Не вийшло, не знаю, пробувала по-різному, не вийшло. А втірки у мене такої гарної золотої немає, тому пішла без золота. Ну, вже, вже як є, що вже зробиш. А з другою зробили швиденько френч за годинку двадцять, здається. І у мене от зараз невеличка перерва нарешті. Я знаю, що буде робити е, ця моя третя дівчинка. Вона буде робити м, червоний балеріну чи бордовий. Вона мені скидувала, бо питала за ціну, бо я ж змінила прайс, підняла на п'ятдесят гривень. У мене тепер короткі нігті до третьої довжини чотириста п'ятдесят гривень, а довгі п'ятсот. І окремо дизайн, звичайно. Дизайн від двадцяти до ста гривень. Отак от. двадцять там якісь полосочки, щось таке від руки. Зробила за годинку. І отакий червоний. Це однослойник. Я відпустила останню зараз. Весь день сьогодні по телевізору комаров був, виключила. Зараз я приберу свій стіл і піду відпочивати. Думаю, вже нічого сьогодні не буду робити.
Так що буду я прибирати, йти на свої два святкових вихідних дні. І думаю, щось познімаю на свої вихідні вам. А, дякую, дуже дякую вам за перегляд, дякую за ваші коментарі, за вашу активність, за ваші лайки. Обов'язково підписуйтесь, якщо ви вперше на моїй сторінці. Підписуйтесь на мій Instagram, ТікТок, все є в посилання є в описі під відео. І до нових зустрічей у нових відео.